Потрібна була цікава і м, така вистава, яка відповідала сьогоднішнім нашим внутрішнім якісь моральним потребам, там, естетичним потребам, була така прагматична задача. Оце те, що? Оце те, про що нам треба зараз говорити. І тому воно просто ну як давало поштовх для роздумів, для аналізу, для співставлень. Хмельницький обласний академічний театр імені Старицького навесні 2015 року випустив виставу за п'єсою Якова Мамонтова Республіка на колесах. тисячі таких, як ми, товариші, од вам гарни. Дозвольте мені привітати вас від щирого серця і від цього гванства нашого. Сотні років наша мати земля лежала під чобахом. Сотні років наш народ ходив у ярмі. Сотні років доктор так билося в грудях ваше серце. Ми вірили, ми чекали, і ми нарешті дочекалися. А я, а я за революцію. За те, що крутить нами як вигор. Ось ми тут сидимо такі такі чужі, непохожі. Разом п'ємо, гуляємо. А може й загинемо в одній копі. Е, революція! Цього просто не можна передати словами. Я тебе п'яна. Я за революцію. Прем'єра республіки на колесах стала етапною в історії Хмельницького театру. Кілька останніх років колектив переживав творчу організаційну та моральну кризу. І ось зумів довести, що мистецький потенціал в його порахівницях зберігся. Та як же це буде? тазась! А дітей наших кому годувати? Га? А чоловіків наших куди позаганяли! Та що ж це за революція? А Само закипейку! Ох, ви ж ті ягоські плені! То я вас на вербах перевічую! А я вас. Я вас Закрить зітром! Закліть установчі збори! Народний президент сам знає, чого хоче народ. Тут достатньо було подивитися, знаючи матеріал, знаючи п'єсу. Буквально початок вистави і збагнути те, що те, що Актори, режисер говорять однією мовою, і це дуже добре, і це дуже це, це принаймні колосально, що це професійно. І, і те, що такі сьогодні речі, які, які взяв репертуар Хмельницький театр, необхідні, це не потрібно притягувати до нинішнього дня. Коли це відчувається єдина цілісна стилістика, коли я бачу, що це вже хороші акторські роботи, потужні акторські роботи. Коли є задум режисерський, це це для мене завжди втіха. Я давно на жаль. Не бачила е, гри наших акторів, колектив дуже сильний, колектив дуже творчий. І я ось сьогодні приємно здивована, що я бачу велику студентську аудиторію і їхню велику увагу, значить, змогли привернути до себе ту увагу, змогли показати свою гарну гру. Дуже, в принципі, цікаво про ті часи, з коли, ну, про які поставлена вистава. Цікаво. Ждемо кінця. А чим цікава? Напевно, більше грою акторів. Один з найбільших компліментів, які ми отримали за цю виставу, це фраза людини, яка ніби далека від театру. Але вона ходить в театр, це подруга однієї з наших працівниць. Вона ходить в театр, вона знає театр. Тобто це той глядач, який глядач справжній. І після вистави вона підходить. До цієї своєї подруги щось розказує, ми став, то сподобалось. І питає її, слухай, а де ділися ті актори, які були? Ну, більшого компліменту я за цю виставу. Я, я взагалі ще не отримав такого компліменту, тому що, тому, що він цей комплімент виявляє е, суть. Тієї задачі, яку, яку ми ставили, подивитися, чи можуть актори зіграти інакше, чи можуть вони змінитися. Вони можуть, слава Богу. Республіка на колесах виявилася справді акторським откровенням. Наприклад, заслуженого артиста України Ігоря Сторожука вже важко було уявити в іншому амплуа ніж мідного вершника. А у виставі Анатолія Пундика він створив живий соковитий образ українського селянина, того далекого від суспільних проблем дядька, якого історія змусила робити громадянський вибір на зламі епох. Це значиться у вас своя республіка, А у вас своя! Ролей такого плану та ще й у жанрі трагіфарсу Ігорові Старожуку раніше не доводилось грати. Перед початком роботи над виставою режисер Анатолій Пундик науважив мені, щоб я звернув на невеличку ремарочку Мамонтова. Там є такі слова. Звичайний селянин. Актори на таких ролях робили кар'єру. Бо раніше публіка дуже любила дразніть хахла. Тепер не те. Дивіться, актори не помиліться. В цьому от, він дуже точно дав зрозуміти, Мамотов, по якій стежині йти. Тому що, якби не було цієї ремарки, ну режисер би мені поправив, то можна було б прямолінійно зіграти такого собі дядька простого, недумку, того, тяжкого. Тут дуже хитра річ, вона поєднується. Мама, дуже схватив характер українського дядька, селянина. Тобто, так, він не поврядкий, він, можливо, трошки неосвічений, але він дуже мудрий. Тут є велика мудрість українського народу. Дядькові мудрості сторожукового Максима Качуренка притаманні, на жаль, і інші особливості. Через них Бузанівські гречкосії час від часу наражаються на одні й ті ж соціальні катаклізми. Наші співвітчизники чомусь полюбляють ходити по граблях. Ро, гаратида! Ой. Ну, Максим. А я ж, а я ж по тобі усі сльози виплакала. Думала, що тебе забрала лиха година. Ах ти ж маністер, ти посходний. А ще ж мені хоч глянути на тебе! О, ти... Живий. А що мені станеться? Живий. А? Ах, ти ж волоцюго, яка нечиста, сина. не чиста сину, не Тебе до теї таранівки. Чим дорога мені ця роль, вона мені. я скажу, що вона мені нелегко далася. Я в восторгі, звісно, то ж. Що... Mm. Ну, артисты очень хорошо играют, очень, очень, очень интересно, понимаете? — Да видишь, ты, блядь, так лихо? — Да ты что? Лиха — Лихо! — что ты, порядок, <свистит> давайте будем! — Как? Ну, магистром будешь! <свистит> магистром? Превыше. Тут тебе на каком-нибудь пьяном тут сам, сам Ленин! Буде порядок давать. А там же чолов'яга, голова гола, як коліно. А дивиться на пальтре, ніби балака до тебе. Гібо. Тяжкувата мені було фінально з кулеметом. Фінальне. Це вже я собі сам вибудував. мені режисер таки дав натяк. Оцей шепіт. Тобто це його. Це не, це не, ми, це я хотів показати, що це там внутрішнє моє оце от бачення, що я повірив в Леніну, нову місію. Менчиліт дождем. Ліж при чувстві. тоскливо мне до да безумства ветер облака тащит волоком, а в душе гудит медный колокол. Лыбашка, отпусти. Ви життя нових людей. Она ще рівняється до мене. Якась міщанська паскуда, До мене наложниця! Сто років пройшло і сто років повторюється історія. Отака вот от, ну, знаєте. Ну, революція вона може бути, як я розумію, різна. І різне, різні наслідки революції можуть зовсім різні бути. І під цим самим словом, поняттям, як ми вже бачимо по нашій історії, зовсім можуть бути різні. Історичний шар Хмельницької вистави Республіка на колесах це її зовнішня оболонка. Вона лише відзеркалює властивість людської історії, циклічність, подібність до спіралі. Тому певні аналогії в першу чергу кидаються в очі. Це я буду так з точки напевно, виховного моменту, поскільки я викладач вишу, я дивлюсь на це перш за все з таких позицій. Я вважаю, що дуже слушно підібрана тема спектаклю на сьогоднішній день. Вона співзвучна тим, в чому ми зараз всі разом знаходимося. Коли ми тільки взяли п'єси, то зразу у всіх, знаєте, так якось загорілися очі. О! Оце такі асоціативні речі, це, це і про нас десь. Наскрізь надія вистави Анатолія Пундика спрямована на те, щоб зрозуміти смисл буття українського народу, його місце в історії. Чому ми вперто ходимо по граблях, наче по зачарованому колу? Перший дзвонок на релівуті. Второй звонок на республіку. Третій! третий звонок! А куда? Куда третий? Церковь белая Знала много бед Сто свечей горит Только света нет Объясни, отец, отчего все так? Вроде день стоит, а на сердце мрак, на душе темно, в голове. сплошной обман Даже в храме нет мне спасения В чем же мне искать утешения? В чем же мне искать утешения? Це я думаю, що сьогодні, коли зібрана молодь на цей спектакль, яка найбільше повинна задуматись над тим, що відбувається, дуже слушно в цей час, що відбулась прем'єра такого спектаклю, на думку релігійного філософа Володимира Соловйова, національна ідея це не те, що народ думає про себе у часі, а те, що Бог думає про нього у вічності. Стати на папіри, тільки знаю, я є на небі Бог. І, мабуть, не випадково режисер-постановник виводить бузанівців із сільського майдану у всесвіт. Вірю, правда. Так би мовити, навіче з Богом. Не вила, і не кулемет знаряддя мислення, а просвітлений божественною благодаттю розум. А я б хотів, щоб саме цю виставу побачила Україна, тому що тому що в ній дійсно болючі, пекучі ті проблеми, які ми маємо сьогодні, і необхідно, щоб люди це, щоб люди до цього долучалися, бо і, і знак питання цей стоїть колосальний в матеріалі. Республіка на колесах вивезла із запилених залаштункових закапелків на перший план Олександра Топоринського. Він зіграв Кудалова, спікера з баламученої Бузанівки. Олександр Іванович належить до когорти провідних акторів Хмельницького театру на Соборі. Однак попереднє керівництво чомусь намагалося витіснити майстра зі сцени. І ось тупоринський повернувся у справжнє мистецтво, подивовуючи публіку новими гранями свого таланту. Мій Кудалов, він Ну, десь в душі в своїй, десь він там романтик, він хоче чогось світло, він хоче нормального, він хоче, так як всі люди хочуть, в принципі. Але для того, щоб досягати чогось в тому роман... ну не в романтизмі, а в житті отих проявів романтичних, мабуть, треба щось робити. А що робити? І як робити? Метатися так, як кудало між різними владами і між різними розуміннями. Мабуть, що треба аналізувати, всім нам аналізувати. Акторська гра подобається. Взагалі останнім часом, ну тут тобто я, скажімо так, у мене були великі перерва, я не ходив на спектаклі, останнім часом я хожу, то, ну, дуже подобається. Із 150 зіграних мною ролей більше десь. Так? То от вона якась. Ну, для мене, от якийсь новий прояв. А для актора то цікаво, коли новий прояв. Бо, що там гріха таїти, ми десь маємо вже якісь напрацьовані і штампи, і звички, і ми нікуди не подінемося від свого е, психофізичного е, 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 даних своїх. От. А от е, коли от стається от таке щось, що ти в собі ще щось там відкриваєш, якісь нові речі, то це для актора цікаво. Поставивши республіку на колесах, Хмельницький академічний театр імені Старицького одним потужним римком подолав застій, запобіг розвитку мистецької деградації. Більше того, піднісся на новий щабель естетичного культурологічного мислення. Зрушення колосальні відбулися вже. Це не тільки тому, що там я прийшов, а Ще й тому, що була в людей потреба цих змін. Атмосфера вона запахла театром. А воно, коли пахне театром, воно десь вітає, але ти відчуваєш свім серцем, що театр. І вже в шапці не зайде молодь на сцену. Тобто люди, молодь, навіть і ті, що ближче до середнього, вони розуміють, що це театр, що треба по-іншому мислити, по-іншому говорити. thank you